Сьогодні у моєї мами знову день народження, і тоді, я думаю, її життя, ну, дало такий подарунок на день народження, що ми залишилися живі.
У нас восьмого березня внучки день народження, я спекла пиріг, все там приготувалася до гостей, йти в гості, а і лягла спати. А чоловік дивився телевізор, на дивані сидів. І тут я прокинулася від того, що мене підкинуло просто на ліжку дуже високо. І, може, дякувати Богу, що я була на ліжку, що нікуди мене не відкинуло. І чую, що сипеться темно і сипеться каміння. Стала телефонувати сусідці своїй, подружці, можна сказати, і вона не відповідала. Потім о сьомій ранку думаю, ну, може, людина також зайнята, щось прибирає, десь там щось, ми не знали, яка масштаби цієї трагедії. От. І о сьомій ранку вже дотрималася, знову телефоную їй, вона не бере. Я вирішила піти. Виходжу, а тут кажуть, не ходіть, там трупи, там все, не ходіть. І сусід вже йшов, трошки пройшла далі, сусід каже, Іри немає вже.
Я ще о дев'ятій вечора поговорила з мамою, вона саме, вже вони були зібрані, вона ще каже, я жарю биточки нам в дорогу. Як тільки мені сказали, що на Роменській упала бомба, я зразу позвонила мамі, у неї зв'язку не було, вона теж була з ними. Позвонила брату, в нього був зв'язок і телефон був у сусіда. Ну, тобто він підняв трубку, я кажу, Віталій, він каже, Аня, це не Віталій. Ну, я єдине питання, яке в мене було, я кажу, є якийсь шанс, що хтось вижив? Він каже, навряд, навряд.
Ну хіба це таке можна? Ну нельзя. Это несправедливо, що всі погибли, несправедливо. Потерять все, це дуже страшно. Це дуже страшно. Я вообще хотіла повіситися, як узнала. Потому що жизни нема мені без них, воздуха.
Ми одразу прибули на місце, це було вночі. І я пам'ятаю, як мій перший заступник Михайло Бондаренко, він рятувальник за спеціальністю, він ще приймав участь зі своїми колегами саме у звільненні даних будинків, тобто в розборі цих пошкоджень, руйнувань, тому що тоді вночі було головне це врятувати ті, хто вцілів, звільнити людей, врятувати людей. Це головне завдання. Зараз також у нас завдання на цей рік, поточний рік минулий, який відбувся, у нас було завдання також рятувати людей, які залишилися без житла. Ми не чекали ніяких програм, ми одразу вирішили сформувати комісію, щоб збитки порахувати і виділити кошти. З депутатським корпусом було так вирішено виділити кошти на відновлення. Були частково державні кошти на відновлення тих трьох багатоповерхівок, які постраждали вікна. І головне нам завдання наше було, щоб швидше зробити ремонт, щоб люди там, де можна повернутися і жити, щоб вони повернулися. Всім іншим, хто не міг, не міг повернутися, було прийнято тоді рішення, тому що було холодно і не всі могли жити в своїх будинках в нормальних умовах. Ми прийняли рішення виділяти кошти на зйом квартир і знімали квартири ті, хто не міг проживати в своїх будинках, які, можливо, неможливо було швидко відремонтувати.